Всім добра, здоров'ячка, міцного і мирного, спокійного дня. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні продовжую висаджувати свою розсаду. Трошки вже висадила високорослі помідори, досіяла огірочки, а ще і вже сьогодні починаю висаджувати розсаду болгарського перцю. Давайте покажу вам свої перці. Так, оце гіркий перець. От, він же формує плоди. Якщо його не пересаджу на грядку, то він в мене так отут і вродить. Подивіться, яка краса. Вродити вродить, але плодів буде мало і вони не будуть такі великі, як би хотілося. Тому що тут замало місця для кореневої системи, для того, щоб вона гарно розвивалася і формувала гарну рослинку. Тому я його в горшечках не буду залишати, а також буду пересаджувати на грядочку. Так, гіркий перець. Тут солодкий перець болгарський. І оце найбільша розсада. Кілька рослинок я вже поставила на грядочку. Зараз ще оці перці посаджу. До речі, так, і, шановні мої глядачі, давайте знову ж таки про королівську квітку перців. Отут її дуже добре видно. Що це таке? Я її видаляю. Для чого видаляю? Подивіться. Іде основне стебло. Ну, я зазвичай це роблю, коли вже висаджу перці, але бачите, як тепло затягнулося, то тепер видалятиму квітку ще в розсаді. Іде стебло. Отут перша розвилка, перша. І отут оця квіточка. Вона називається королівська квіточка. Я її прибираю. Я її прищепую. Чому? Тому що рослинка ще невелика, вона ще достатньо не розрослася. І всю силу життєву оця квітка буде забирати на формування першого плоду. От. Тому я її забираю. Далі вже йде розгалуження, і далі в кожному розгалуженні є квіточки. От. Все, оцих квітів я не прибираю, вони формують дуже гарну завість. Давайте ще подивимось на прикладі оцієї рослини. Так, стебло, перше розгалуження. Ось ця квіточка була, я її прибрала, бачите, вона там підсихає якраз. Все. А далі вже друге розгалуження, третє і всі наступні я квіток вже не прибираю. Оці квіти далі вже будуть формувати дуже гарну завість. От. Все те саме і з гірким перцем. Подивіться, ось перше розгалуження, тут нічого нема. А далі вже пішло розгалуження, тут же формуються плоди. Оце найперші перці, які я висівала. Оці ось, ось ця розсада така, от в мене зараз вона. От. Отут найменша розсада перцю є. У найменших стаканчиках ось такі вони.
І отут також є. Я перці висівала е, три рази. Спочатку перші висіяла, потім другий раз посів у мене був через два тижні, і через два-три тижні висіяла ще перець. От подивіться, які вони в мене всякі тут. Є такі рослинки, що по одному ростуть, є такі, що по два ростуть. Це залежить від того.
Це залежить від характеристик того чи іншого сорту. Є перці, які мають величезні товстостінні плоди. Я такі перці стараюся висівати по одному стаканчику. А всі інші перці з середніми плодами, або з невеликими плодами, або з тонкостінними, я висіваю по дві насінини в стаканчик. Отак вони в мене розсадою і ростуть. Ось, для, для прикладу, ось так. От, бачите? От, дві рослинки в стаканчику. І так само я їх зараз буду висаджувати на грядочку. Я їх не буду розділяти. Вони такі будуть рости. Вони дуже гарно підтримують одна одну, одна одній не заважають. Бо хтось мені написав з глядачів, що спробував такий спосіб і не сподобався, тому що одна рослина глушить іншу. Ну, на мене такого не було. От, можливо, тому що це були великоплідні перці з величезними плодами, розлогі великі кущі рослина формує. Можливо. От, тому в мене ось такий. Тому перед тим, як сіяти перець, я завжди звертаю увагу на характеристики того чи іншого сорту або гібриду. До речі, оце, оці перці найперші, це от, оце гібриди. Так, добре, садимо.
Так, роблю ямку, заміряю, отак, от щоб було краще видно. Заміряю, на яку глибину треба буде посадити перець, тому що перець, на відміну від помідорів, заглиблення не любить. Перець під час свого росту в розсаді сформував кореневу шийку. Ось вона, прикоренева шийка, ось її дуже добре видно. Це якраз нижні сім'ядольні листочки. І ми його не заглиблюємо. На відміну від огірочків, від помідорів перець ми не заглиблюємо. Ось так. Забираю нижній листочок і все. І ось так ставлю рослинку в ямку. Так, зараз ще оцей.
Так, приміряємо. Подивіться, яка коренева система. Ну, перець же проситься, проситься на, в землю, на грядочку. Так, і так само ось тут. От, рівно під оці, отак от, рівень. Сім'ядольні листочки вниз. Ну, нижні я також обриваю, просто щоб не виснажувати зараз рослину. В ямку під рослинки просипаю попіл деревний. Небагато. Ось так припудрюю. Одну ямку і другу. І тепер ще сюди розминаю яєчну шкаралупу. Яєчна шкаралупа – це природній кальцій, а попіл – це природній калій. Ось така органічна підживка. Ось. І тепер проливаю водичкою з фітоспорином. Водички наливаю багато. Під рослину літра, навіть більше. Під кожну рослину літр, півтора води. От, і тепер можна загортати. Ось так. Так, добре розминаю стаканчик. От, забираю рослинку. Подивіться, яка тут гарна коренева система. Оце сім'ядольні листочки. Їх вже можна прибрати. Рослинка їх сама не скинула, я їх прибираю. Так, заміряємо глибину. Трошки забагато. О, ось так буде добре.
Неповну столову ложку попілу і яєчну шкаралупку для гарної поживи. При такій посадці, при такій посадці перець приживається дуже швидко. Коренева система закрита, робимо гарну ямку, даємо добру поживу органічну, переселяємо перець без, переселяємо перець без травмування, без стресів у ямку. І при тому, навіть що тут же є цвіт і формується зав'язь, перець не буде скидати цвіту і так само не буде скидати зав'язь. Навіть листочки не прив'януть. Файно. Файно. А перець, який встиг сформувати ось такі гарні плоди, також їх не поскидає. До речі, гіркий перець саджу досить таки далеченько від солодкого. Ось подивіться, на другому кінці грядки. На відкритій грядочці все те саме. В ямки просипала, яєчну шкаралупку покришила, пролила фітоспорину, хоча це раптом зараз якась хвилинка друга без дощу, то я швиденько-швиденько сюди перчики потикала і все. Перці висаджую досить таки густенько на відкритій грядці. Відстань між ямками приблизно тридцять п'ять, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Густенько висаджую, навіть при тому, що в деяких ямках по два перці буде рости. О, знов дощ починає. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка. Хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення. А ще я бажаю вам щедрих і здорових врожаїв.